Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. До вашої уваги таке от надходження у нас незалежні сцепки. Це у нас на відстань від краю ВОМ до шкворня, до отвора шкворня сорок один сантиметр є, шістдесят два і сімдесят два. При замовленні краще заміряти. По цінах, якщо цікаво, телефонуйте, номер в описі під відео. Товщина є двадцять, тридцять і сорок міліметрів. Там, де сорок міліметрів, ми додатково комплектуємо шкворням, бо товщина дуже велика і стандартний шкворень він закороткий, тому ми комплектуємо шкворнем. Також комплектуємо болтами, гайками. Зараз я вам покажу на макеті, як воно кріпиться. От у нас макет, корпус моста заднього, ну він перевернутий, але це для зручності. На чотири отвори, бачите, кріпиться. Так? Тут отвори вони в стандарті. Потім тут два отвори, це у нас під ВОМ. І от ми від, від отсюда і до оцього. Оце от тут у нас надовго стоїть зараз сорок, сімдесят два, може бути сорок один, може бути шістдесят один сантиметр. Отаким чином вона працює. Дякую вам за перегляди, на все добре.